Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми будемо продовжувати розмову про сумських волонтерів, про тих людей, які забезпечили наші і перемоги тут в Сумській області, які допомогли подолати ворога і багато-багато ще чого цінного зробили. Ми ці розмови записуємо задля того, щоб ви бачили цих людей. І є ще друга мета, щоб досвід цей залишився от в форматі відеопродукту і для того, щоб ми його аналізували та використовували. Отже, я радий вітати в нашій студії. Це керівник Міжнародного благодійного фонду «Інноватор Хелп». Він також є військовим, він входить до складу Д Ф Т Г. Будь ласка, знайомтеся, Ігор Дубровський. Слава Україні, пане Ігоре.
Героям слава! Добрий день.
Ну що, ми про діяльність фонду «Інноватор Хелп» бачимо. Я особисто стикнувся декілька разів і ну, міг оцінити високий рівень, професіоналізм, відданість, в общем, всі ті ознаки, які характеризують сучасного українського волонтера. У мене питання таке: розкажіть про фонд, що він собою являє, які люди його представляють.
У нас невелика команда. Я є керівником цього фонду. У мене є е, друзі, побратими. Вони стали співзасновниками фонду. Невелика команда, але досить потужна, я вважаю, тому що кожен з нас е, вже доросла, досвідчена людина, має знайомства певні, і завдяки цим знайомствам ми зміцнюємо наш фонд, наповнюємо його допомогою, яку потім передаємо військовим, цивільним. У нас близько десяти чоловік. Є у нас волонтери і за кордоном, які офіційно представляються, що вони є волонтерами Інноватор Хелп. Заснували ми цей фонд десь наприкінці березня минулого року. Я записався в ТРО разом з друзями, але завдяки моїй діяльності, яку я вів до цього, тобто я працював певний час військовим перекладачем, я почав працювати інструктором, розповідав хлопцям, як поводитись зі зброєю, був перекладачем з іноземними інструкторами в в частинах З С У, які знаходились в Сумах да в Сумській області. А потім так вийшло, що от спочатку було, я вивіз дружину та дітей, привіз певну гуманітарну допомогу. Це були і памперси, і тепловізори, і бронежилети, і квадрокоптери, здається, також був один квадрокоптер. І все пішло-поїхало, почалося. А можеш те дістати, а можеш те. Завдяки знанням іноземної мови зв'язувався з іноземними друзями, які були, які в мене були вже на той час. Вони почали допомагати, розповідати про Інноватор Хелп іншим іноземцям. Почали розширюватись, працювати, відвозити допомогу на Донбас, допомагати як місцевим Д Ф Т Г і ТРО, так і, звичайно, нашим З С У.
Для вас війна розпочалася не у дві тисячі двадцять другому році, вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, наскільки я знаю. І тут прохання розповісти про той досвід. А перед тим, як ви будете відповідати, от я згадую от, початок активної фази, от кінець лютого і початок березня, що от, ну, жах, який тоді якби скував українське суспільство, він почав проходити через те, що люди побачили, що тут, ну, по соціальним мережам побачили, що тут є люди і активно діють, які якби в курсі справи. Вони не, не те, що не злякалися, вони взагалі <laughs> нібито, ну, якби очікували цього. І от я бачив, як Інноватор Хелп, ну, співпрацює, як співпрацює, він прямо, прямо працює із під, конкретними підрозділами. Цим конкретним підрозділам надається те, що їм необхідне. Це необхідно доставляється із за кордону. От. Вирішені питання транспортні, вирішені питання логістичні. Тобто люди в курсі справи і ось так, такі, як ви і інші волонтери, вони відіграли дуже важливу роль психологічну. Тобто люди заспокоїлися. Люди, ну, як заспокоїлися? Повністю ні, звичайно. Но вони побачили, що нічого такого фундаментально страшного, такого загрозливого не відбувається. Все буде нормально, перемога буде за нами. Ну, це так була преамбула. Розкажіть дві тисячі чотирнадцятий рік, як для вас це все, які там підвалини були закладені цього фонду?
Багато людей дві тисячі чотирнадцятий рік сприймали якісь там десь на Донбасі щось. Вони не відчували цієї от, якби, серйозності ситуації. Я думаю, що більшість населення, там я про відсотки не буду говорити, вони, що реально відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році, вони відчули тільки в лютому двадцять другого року. Я от про це питаю. Ви тоді ж відчули це, да?
Я відчув, що справді почалася війна. Звичайно, ми так з друзями не волонтерили, допомагали е, знайомим, землякам, які служили. Але ми багато з ними спілкувалися, і вони розповідали, що там дійсно вбивають людей, дійсно почалася справжня війна. І це було е, доволі близько до Сумської області, тобто чотири години і ти вже на фронті, там чотири-п'ять годин. І ти вже на фронті, де вбивають людей, які, яких ти знав в цивільному житті, той програміст, той дизайнер, ще хтось, звичайні цивільні професії. А тут ти зустрічаєш людину, це було навіть для мене досить дивно. Зустрічаєш людину у формі навіть не ЗСУшній, а бундесверовській німецької армії, або в мультикамі американської армії. Тобто, ну, що було, те хлопці і вдягали. І було незвично бачити їх і, ну, розуміти, що, ну, війна дуже близько.
От щодо фонду.
Потім я вступив в ряди в ТРО.
Ага, да, да.
У нас проходили певні курси наприкінці дві тисячі чотирнадцятого проходили курси. Я разом з товаришами вступив на ці курси. Ми тренувалися у нас на полігонах, вчилися тактик, тактиці ведення бою, були певні курси тактичної медицини. І, тобто, приходило розуміння, що війна не десь далеко, а вона поруч, і треба цьому бути готовим. Я вже збирався йти на фронт добровольцем, але я чесно скажу, це вже взимку дві тисячі п'ятнадцятого, коли вже ти відчуваєш себе більш-менш впевненим, що з тобою, як себе поводитись на в бойових діях, в бойових умовах. Я планував це зробити. Я нікому не казав це, ні дружині, ні батькам. І тільки мене товариш-артилерист відмовив, сказав: Ігоре, ну там буде, там вже позиційна війна. Тобто сиди, сидіти в окопах, перепльовуватися там чергами автоматними, ну це таке.
Тобто активна фаза така більш-менш пройшла. Хоча тоді було і Дебальцеве, і багато інших трагедій в нашій армії, в нашому суспільстві. Але я залишився вдома. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже розумів, що я повинен робити щось. І все, що я не хочу від, відсидитись. І впевненість хлопців, які зустріли рашистів під Гостомелем, під Харковом, це, ну, особисто мене надихнуло, що я не один такий. І ви правильно підмітили, сказали, що е, волонтери, які, або люди, які підійшли до справи певної, чи допомога на фронті, е, чи допомога в тилу, там, приготування їжі тощо. Е, робили вони це все зі знанням справи. І це надихало, це давало певну впевненість. Тому люди, які впевнено робили свою справу, чи допомагали армії, чи е, готували їжу в тилу, чи знаходили якийсь, якийсь одяг для військових, вони надихали так, так само і мене.
Угу.
І так само і я впевнено підходив до справи, яку я почав тоді робити разом зі своїми побратимами, з друзями, з якими це звучить досить дивно, але з друзями, з якими познайомила мене війна.
То знаєте, я от звертаю увагу на поведінку українців, які за кордоном. У них багато що змінилося у світогляді. До мене було дуже багато звернень і з пропозицією допомоги. От, і я був тоді дуже зайнятий. От, <laughs> кінець лютого двадцять другого і березень. Це, напевно, за все моє життя саме насичені у плані, скажімо так, роботи, роботи дні. Я хотів би вас спитати, оці люди, які за кордоном українці, ви помітили такі якісь зрушення в їх свідомості? На мій погляд, вони дуже відчули а, себе українцями. Я не кажу про тих людей, які взагалі покидали там робочі місця і бізнес там в Польщі, вони приїхали в Сумську тероборону, вклали в гроші свої ж. От. І е, в Сумську тероборону я спитав, а вони кажуть, а як це ж наше, що це таке? Ну, А розкажіть про якби, наших там, які допомагають фонду. Що це за люди?
Давайте я розповім про свого друга, з яким мене познайомила війна.
Угу. Так.
Його звуть Ігор Ткачов, він співзасновник фонду.
Угу.
Ми з ним познайомилися у березні минулого року. І я вам скажу е, приклад українців, які були там і повернулися. Ігор жив в Швейцарії, мав там певний бізнес, відчував себе е, доволі вільно е, в плані фінансовому. І коли почалася війна, він все кинув, зібрав, що міг, приїхав сюди і вдяг, взув і навіть знайшов зброю для, мабуть, десь ну, до сотні людей. Це він зробив сам.
А,
Тобто він все, що мав, він вклав в Україну.
а, а дійсно...
І сам він очолював, він був командиром певного підрозділу на Миропільському напрямку, який кошмарив там рашистів.
Угу. А дивіться, от якщо б він залишився в Швейцарії, а хто б йому що там, ну, який там закид зробив? Та людина давно виїхала, вона там вже живе.
Ніхто.
Ніхто абсолютно там, тут, тут про нього, можливо, вже там не пам'ятали. Менше з тим повертається. Я ж теж про таких. Вони там десять вже років тому виїхали, п'ятнадцять, вони там вкорінилися. Вони, як каже, ви кажете, фінансово відчувають себе доволі впевнено, діти там повиростали. Вони сюди повертаються в повне пекло у ситуацію абсолютної невизначеності. Невизначеності. Вони ж приїхали в березні. Невідомо, що було би. Тут Кантемировська дивізія шльондри, правильно? От, ну, цікавий феномен, я думаю, що це, про це треба говорити, це треба описати.
Ви знаєте, це неможливо пояснити словами. Це просто відчуття.
Ну, дивіться, ризикують грошима, я вибачаю, ризикують життям і здоров'ям.
Відчуття,
Просто.
це певний поклик серця. Ти його просто відчуваєш і ти не можеш нічого робити проти нього. І все. Я скажу так само і про себе. Тобто я відчував, що я повинен залишитись, бути в Україні і робити все для перемоги. Це моя країна, тут живуть мої батьки, мої діти. У нас найкраща країна у світі. Я був за кордоном, вів перемовини в Данії, Німеччині, Польщі, Австрії і прожив там певний час. І я можу сказати, що у нас найкраща країна у світі. У нас прекрасніші люди, смачна їжа, гарні дівчата. Люди живуть, багато людей живуть за покликом серця.
більш щирі і відкриті, ніж іноземці. Так, звичайно, там є такі люди, які допомагають зараз Україні. От ми співпрацюємо там з німцями, з поляками, з австрійцями, швейцарцями, англічанами. Але їх не так багато, як українці.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що ще таке цікаве, ну, не те, що цікаве, а таке важливе про діяльність фонду «Інноватор Хелп» ви б хотіли розповісти? От, зокрема, як налагоджена співпраця із бійцями? От як ви розумієте, що потрібно?
Дзвонять земляки, бійці певних підрозділів, бригад, рот, батальйонів.
Угу.
Кажуть: Ігор, нам потрібно то-то, то-то, то-то.
Тобто все...
Дзвонять моїм співзасновникам, моїм друзям.
Угу.
Сергій, нам потрібно дістати автівку.
Угу.
Романе, нам потрібно відремонтувати авто. Чи можеш знайти лафет там в Харківській області? Піднімаємо знайомих, знаходимо ресурси,
Угу.
робимо об'яву в соцмережах, що, друзі, будь ласка, допоможіть таким-то, таким-то на певному напрямку фінансами або певними речами. Буває таке, що ми відкриваємо збір, наприклад, на тепловізор.
Угу.
Нормальний тепловізор коштує від дев'яноста тисяч гривень. Відкриваємо, кошти йдуть, але досить повільно. Іноді дзвонять знайомі, кажуть: Ігор, підійдіть, будь ласка. Під'їхав, побалакали, скільки коштів не вистачає.
Угу.
Стільки-то. Все. Прислали на рахунок фонду, ми закупили тепловізор, від, е, відзвітувались, намагаємося робити е, фотозвіти майже за кожну річ, яку ми передаємо, щоб люди розуміли, що все, що вони приносять, в'язані шкарпетки, е, певний одяг, цукерки, солод...
Угу.
ще солодощі, медицини, все це відправляється безпосередньо хлопцям. І ми просимо це від хлопців, щоб вони сказали, що завдяки фонду ми отримали певні речі, які передали там Тетяна, Ірина, Василь. Такого плану. Люди довіряють, люди приходять. Ви знаєте, вражає більш за все те, що коли ми робимо об'яву про, про певний збор, то люди намагаються віддати останнє.
Угу.
Не всі, звичайно, але коли, ну, приклад такий, прийшла жіночка, принесла пакунок в'язаних шкарпеток.
Угу.
Каже, ви колись допомогли моєму синові, передали йому тактичну аптечку, я не можу залишитись тепер осторонь. Тобто я прийшла до вас, побачила вашу кімнату, ваш хаб, скільки речей, як ви працюєте. Я не можу тепер бути осторонь. Ось, ну, я вже не працюю, я вже пенсіонерка, але я можу зв'язати шкарпетки. Це було взимку, речі доволі необхідні. І та енергетика, яку мати вкладала в цей одяг, коли вона в'язала, він передається. Хлопці дуже багато разів казали, що ну, відчувається. Тобто, як відкриваєш пакунок, і хлопці доволі сильно відчували домашній затишок, який передавався з їжею, взуттям, одягом.
Угу.
Це все відчувалося, і е, саме головне для них це підтримка з тилу, щоб вони розуміли, для чого вони там знаходяться.
Угу.
Тому що ми доволі часто їздили на Донбас і продовжуємо їздити. І коли ти живеш поруч зі смертю кожен день, ти до неї звикаєш. І вони починають забувати, для чого вони там знаходяться. Тобто вони воюють заради своїх побратимів, які пліч-опліч знаходяться з ними в окопі. І коли приїжджають волонтери, не тільки ми, я кажу за всіх волонтерів, передають їм привіт е- із дому, передають їм певні речі, вони повертаються із цього пекла знову до життя. Їм це надає сил і надихає боротися надалі.
Я думаю, що ваша ця думка настільки сильна і настільки потужна, та взагалі, я думаю, ви ствердили історичне значення волонтерів, я не побоюся такого слова, в ньому нема жодного пафосу, історичне значення волонтерів, як певного медіатора, як цього моста між фронтом і іншими людьми, що, я думаю, саме на цьому і треба завершити ефір, бо, знаєте, як один персонаж говорить, запам'ятовується найбільше остання фраза. Тому дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу.
Творча група Сумського каналу завжди відкрита перед вами. Якщо хочете щось донести, поділитися думками, приходьте. От. А я, мені залишається тільки подякувати за такий візит, за таку щиру розмову. Шановні пані та панове, це була розмова з керівником Міжнародного благодійного фонду «Інноватор Хелп», також він військовий Д Ф Т Г. На студії був Ігор Дубровський. Дякую, пане Ігоре. До нових зустрічей.
Дякую.
Якщо вам сподобалася наша розмова, то, будь ласка, поширте її в соціальних мережах. На все добре.